Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, фарбувати авто. Якщо в мене в руках отака от лопатка, значить я буду відкривати якусь шпатлівку. І сьогодні буду робити огляд на таку шпатлівку, як АПП, а саме Poly Plast Fiber. Ну, по назві можна вже зрозуміти, що якщо це Fiber, це означає, що там є волокно. Для чого нам в авторемонті треба такі шпатлівки, як волокнисті? Коли у нас якісь великі пошкодження, саме глибокі якісь нерівності, там, наприклад, чи сварні шви десь треба зашпатлювати, то зазвичай нам тут в допомогу приходить конструкційна шпатлівка з волокном. Вона має максимально зберігати жорсткість, не буде хлопунів там і так далі. Хоча хлопуни — це чисто зальот уже такий, там, ну, не будемо доводити до хлопунів. Що треба робити, як ми з нею працюємо? Для себе розуміємо, що шпатлівка двокомпонентна, треба додавати обов'язково активатор в розмірі 2-3%. І після цього ми будемо наносити. 4-5 хвилин у нас є, протягом яких ми повинні нанести. Висихає вона від 20 до 30 хвилин, в залежності, скільки ми додали затвердника, яка у нас температура. В принципі, 30 хвилин цього достатньо. Якщо треба, на шпатлівку ми можемо наносити наступну шпатлівку, поки ця шпатлівка не висохла. Якщо вона висохла, то нам в будь-якому випадку треба буде її перетирати. Шпатлівка зроблена в Турції. Турки вміють робити, скажімо так. Для себе ще хочу протестувати, подивитися, як вона працює саме в практичному сенсі, яку вона має адгезію, як вона треться, як вона сохне, тобто подивитися. Думаю, що вона зелена. В принципі, шпатлівки волокнисті, більш за все, вони зелені, але є ще такі варіанти, як ультралайт карбон в тратоні, дуже прикольна. Потім є чорна волокниста в соліді, теж непогана. Але побачимо, що як працює їх конкурент, саме APP Poly Plast Fiber. Буду відкривати, будемо дивитися. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Так, волокниста шпатлівка від компанії APP Poly Plast Fiber. Будемо дивитися, як вона виглядає. Не забувайте вдягати рукавички. Так, що маємо по зовнішньому вигляду? Якщо бачимо, що у нас в шпатлівці є смола, це досить добре, але обов'язково до перемішування. Тобто шпатлівку обов'язково треба перемішувати перед тим, як використовувати. Ні в якому разі не виливайте смолу, це робити не можна, заборонено. Вимішуємо. Що хотів би додати стосовно шпатлівки. Є такий момент, і часто дзвонять і кажуть, є така проблема. Коли шпатлюють, наприклад, великі площини, там бус якийсь там, да, розтрощений, там спринтер якийсь, починають шпатлювати. Зашпатлювали, навели цю шпатлівку, перетерли, все нормально, потім починають якоюсь універсалкою завалювати. І проблема в тому, що в містах, де були раковини від шпатлівки, саме волокнистої раковини, там залишається смола. І коли ви шпатлюєте зверху по цій смолі, там, де не протерто було, там, да, в подальшому відлущується, тобто нема адгезії саме до смоли, яка виступила.
Тому варіант такий. По-перше, спочатку, якщо ми пошпатлювали і можемо набрати зверху універсалкою, поки вона повністю не висохла, чи якщо ми вже нанесли шпатлівку, повністю висохли, то треба зашліфувати так, щоб у нас не було раковин. Тому раковини на волокністій шпатлівці досить критичні. Тому шпатлюйте так, щоб у вас було по мінімуму раковин. Дуже важливо, коли шпатлівка гарно розтікається, для того, щоб не було саме цих раковин. В раковинах збирається смола, до неї адгезія дуже низька. Відлипає наступний шар шпатлівки. Все, будемо наносити. Так, для того, щоб нанести, треба шпателя. Бувають різні пластикові, резинові, такі з ручками, без ручок. Я шпатлюю такими. Беремо там, скільки нам треба. В принципі, мені тут багато не треба на цю деталь. Оп, все нормально. Оп, зайву прибрали. Чик. Все. Далі. Шпатлівку, коли будемо наносити цю шпатлівку, не забувайте, що перший шар, коли будете затягувати шпатлівку, треба трошки зробити його з натиском. Тобто не ляпнути просто її там на поверхню і щоб вона там лежала, а трошки натиск зробити, щоб ми її вдавили саме в м'ятини, в рисачки. На які підложки наноситься? По-перше, на голий метал ідеально, залізо, алюміній, все чудово працює. Другий варіант – це можемо нанести чи на епоксидний ґрунт, тільки епоксидний ґрунт повинен бути двокомпонентний, висушили, дали рисочку, зверху шпатлівом. Чи як варіант на ДТМ-ґрунт. Також підходить нормально ДТМ-ґрунт, дали один шар, зробили антикорозійний захист, після цього висушили, зробили риску і шпатлюємо. Ось, на старе лакофарбове покриття не бажано наносити, тому що будуть усадки. Додаємо активатор. Все, перемішуємо. Шпатлівку не забуваємо закривати, тому що буде по краям підсихати, потім буде у нас нерівномірна суміш. Перемішуємо. Так, будемо наносити. У нас тут є пошкодження отаке. В принципі, на таких товщинах ніяких раковин нема. Зараз перетягнемо ще трошки. Да, приємна шпатлівка, нічого не скажеш, все нормально. Так. Ну і, звісно, там всі, хто займаються ремонтом, розуміють, що максимально треба робити сходи, щоб вони були в метал. Тому що будь-який якийсь заборчик, який тут буде стояти, потім важко буде зішліфувати, тобто виводити буде незручно. В принципі, затягнули. Ну, можна в якомусь місці ще додати, чисто перевірити на адгезію і перевірити на шліфування на тест-панелі. Я це просто знесу і побачу, як Ні, тягнеться гарно, все нормально. По структурі можна подивитися, в принципі, пор немає. Є ще невеличкий такий ефект. Ефект вирівнювання є. Тобто, бачите, вона заблистіла, потихеньку затягується і видно, що такий ефект є. Це дуже там вважається корисна функція. Задаю часто питання, такі подобаються шпатлівки, які мають такий ефект саме вирівнювання. Коли ти наніс, вона заблистіла, розтіклася і гарно виглядає. Деякі шпатлівки такий ефект мають, і саме ця шпатлівка так от працює. Ну, прикольно. Це один з плюсів. <clears throat> Добре, зараз буду сушити, потім буду шліфувати, подивлюсь, як вона шліфується, чи забиває абразив. Це важливо дуже. І бачу, чи є якісь раковинки. Ну, і, в принципі, візуально бачу, що все нормально, непоганий вигляд має. Все, добре, зараз буду сушити, це десь треба хвилин 25, але я вмикну інфрачервону сушку і пришвидшу для того, щоб це було максимально швидко. Поїхали. Якщо у вас сушка була звичайна, тобто почекала там 20-30 хвилин, шпатлівка суха, можемо працювати там. Да? Якщо у вас була гаряча сушка, тобто сушили за допомогою інфрачервоної сушки чи, наприклад, якоїсь там звичайної сушки, там, да, обов'язково дочекайтесь, поки поверхня охолоне. Тобто, поки шпатлівка тепла, деталь тепла, ми її не шліфуємо. Буде забиватися абразив і все одно рівно не вийде. Тобто, треба зробити так. Дочекалися, вона захолонула, деталь остила, після цього можемо її шліфувати. Якщо хочете пересвідчитись, що у вас все нормально, ще можна прийти з пудрою контроль. Допоможе трошки виготовці, але я її використовую тільки в тому випадку, коли я вже якусь універсалку наношу. На первинних етапах, а шпатлівка волокниста, ви знаєте, використовується на первинних етапах, можна не використовувати пудроконтроль. Буду шліфувати звичайною шліфувальною машинкою. Градацію взяв 120-очку. Максимально швидко. Поїхали.
Ну, як ви бачили, зашліфував я шпатлівку. В принципі, шліфується вона непогано, середній такий рівень. Сушка, нанесення, все чудово. Є невеличкий момент стосовно того, що все ж таки шпатлівка в собі, в своєму вмісті є смола трошки. На це треба також звертати увагу. Тобто, якщо хочете, щоб абразив краще працював, спочатку можна збити трошки старим якимось абразивом, потім послати свіже, буде працювати. Невеличкий є саме вміст смоли, і він трошки заважає. А в плані шліфовки непогано шліфується, вона сходи всі ідеально прикольно виходить. Хоча в цілому, якщо сказати, то в принципі сходи для неї там не настільки критичні, тому що ми її збили, там, да, вона в нас знизу якоїсь вм'ят не знаходиться, зверху ми наносимо вже якусь універсалочку, там, да, доводочну якусь шпатлівку, буду, до речі, тестувати в наступному відео універсалку від цього ж бренду, і побачимо, як і вона спрацює. Шпатлівка непогана. Наскільки знаю, ціна адекватна, в принципі, можу рекомендувати до використання і, в принципі, така непогана шпатлівка. Напишіть під цим відео, які шпатлівки з волокном ви використовуєте, і ваші відгуки на ці шпатлівки буде дуже цікаво почитати. І не забувайте також підписуватись на наш канал, а це була шпатлівка від компанії АПП, саме Poly Plast Fiber. Користуйтеся, непогана шпатлівка. До скорих зустрічей, пока.